А кого ще?
Я зрозуміла.
Головне, що вночі, бо вночі погано, в них немає лікарів.
Ні. Все, так? Так, всі комунальна
Лікарів.
Я зрозуміла.
комісія фактично в повному складі.
Так, переписую.
Ви молодці.
Давайте розпочинаємо комунальну комісію. Хто за?
Скажете, якщо треба.
Все, добре. Все, дякую, до побачення.
Одноголосно. Тепер обираємо секретаря, я пропоную Лізу Щеретника. Хто за?
Ну,
Так. А, за основу в цілому давайте. Одноголосно.
Голосів не
Так, наступне перше питання. Про нарахування орендної плати фізичної особі підприємцю Губанову СВ за оренду комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу хто за? Доповідач, будь ласка, розкажіть.
Даний підприємець був звільнений з сплати орендної плати у зв'язку з тим, що він проходив службу в Збройних силах України. У зв'язку з звільненням він написав заяву, що зробили перерахунок і повернули йому сплату за оренду комунального майна. Він був запрошений, але в зв'язку з тим, що він записаний до лікаря, він повідомив, що не зможе бути присутнім, але погоджується з перерахунком, і якщо будуть питання, він сказав, можете телефонувати.
А по сумі він знає, яка загальна сума?
Знає, ми йому все показували, розрахунок, да, звичайно, весь перерахунок і нарахування ми йому показували, повідомляли його про це.
Тобто він не проти, так?
Питання є?
ні, там все зазначено, все там пояснено.
Тоді голосуємо в цілому, хто за? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.03.21 номер 980408 про затвердження передавальних актів та прийняття майна Требухівської сільської ради Броварського району Київської області та Княжицької сільської ради Броварського району Київської області в комунальну власність Броварській міській територіальній громади. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
У зв'язку з виявленням помилки та враховуючи лист старости Княжицького старостинського округу, був підготовлений даний проект рішення. Там була помилка в адресі.
Питання є? В цілому хто за? Одноголосно. Так, третє питання. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу хто за? Доповідач, будь ласка.
У зв'язку з надходженням листами комунальних підприємств та установ щодо передачі основних засобів, які перебувають на балансі, був підготовлений даний проект рішення.
Питання до доповідача є?
Так, хвилиночку, хвилиночку. Дивіться, додаток номер 4. Зазначено, що передається кондиціонер. Який саме кондиціонер?
4. Хвилиночку, 4. Це кондиціонери, які встановлені на адмінбудівлі по Гагаріна 18, у зв'язку з тим, що там відбулася певна зміна.
Модель.
Модель не знаю.
Ну, звісно.
Кондиціонерів в природі існує мільйони.
Дивіться, дане, на жаль, модель не була зазначена в інвентаризаційній описі, тому ми не поставили модель, оскільки його оприбуткували як просто кондиціонер, рік випуску 20.
Ну, значить, це неправильне ведення документації.
А скільки років цьому кондиціонеру?
2004.
Четверту, Юра.
23 років.
Ну, ні, Юра,
То технічно будь-яка техніка за 23 роки.
ні, Юра, це зрозуміло.
Так ми не списуємо, ми передаємо.
Але все одно модель повинна бути зазначена, що кондиціонер такий-то.
Детально таким чином. Хорошо, ми
Це неправильно. І зараз. Зараз. Так, додаток, по-моєму, п'ятий, наскільки я пам'ятаю. Зараз. Хвилиночку. Так. Додаток. Ні, не п'ятий. Секунду. По сьомому, дивіться, ми передаємо штучне покриття з балансу школи номер 1, передаємо на баланс ЖЕКу номер 5. Що це за штучне покриття і чому ми передаємо його ЖЕКу номер 5?
Це штучне покриття, яке було використане ліцеєм номер 1 на спортивному майданчику. У зв'язку з будівництвом там укриття, дане покриття, штучне покриття було знято,
Демонтовано.
демонтовано, там буде здійснено нове покриття згідно проектної документації, а це, яке вже було використано, передається для ЖЕКа для покриття при необхідності на інших спортивних майданчиках, які перебувають у нього на балансі.
Чекайте, а хіба у нас до сих пір спортивні майданчики знаходяться на балансі ЖЕКів?
Звичайно. Звичайно, певні спортивні майданчики перебувають на балансі комунальних підприємств.
Дивіться, справа в тому, що в свій час, коли ми створювали ФК «Бровари», ми зазначали, що одна із причин створення ФК «Бровари» – це для того, щоб був у нас єдиний власник всіх футбольних майданчиків в місті. Розумієте? А виявляється, так, в той час, коли ФК «Бровари» створювались, тобто деякі майданчики, не деякі майданчики, а майданчики були на балансі ЖЕКів і так далі. Але яка доцільність знаходження цих майданчиків на балансі ЖЕКів, якщо по суті дивитись за цими майданчиками, повинні ФК «Бровари».
Ну добре, я на сесії це запитаю.
Це, ні, це покриття з футбольного поля чи що?
Да, футбольного поля, все вірно.
Ні, да, дивіться, Ігорич, виявляється, ой, Андрій, вибачайте, будь ласка. Виявляється, що майданчики у нас до сих пір чомусь знаходяться на балансі ЖЕКів. По суті, вони всі до одного повинні бути в одних руках. ФК «Бровари». Розумієте? А так там десь, там десь. І потім ми не можемо знайти господарів, і ніхто не дивиться за цими майданчиками. Зрозуміло, дякую.
Голосувати в цілому можемо, так?
Да.
Да? Питання в цілому хто за? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. За основу хто за? Доповідайте, будь ласка.
У зв'язку з підготовленням листів комунальними підприємствами щодо списання непридатних основних засобів був підготовлений даний проект рішення.
Що там, дивіться, там я не знаю, там. Додаток другий. Дивіться, от всі до одного насоси, пояснення, що саме вони вийшли із ладу, абсолютно зроблений копіпаст.
Тут уже доброго дня,
Абсолютно.
Дивіться, всі
вибачаюсь.
Тобто всі до одного однакові.
причина списання в даному проекті рішення була написана з актів, складених працівниками Бровари тепловодоенергії, а саме спеціалістами, які здійснили огляд.
Да. Зараз поспитаємо.
По чому питання?
Павлович, дивіться, значить, ЖЕК номер 1.
А я не знаю вже номер.
Ой, фу, ЖЕК, школа номер 1.
Так.
Ліцей. Там списуються насоси. Зазначається причина списання їх.
Школа не списує насоси.
А де у мене школа номер один?
Не школа списує насоси.
Ні, ну сказали, що ваші спеціалісти склали.
Школа не списує насоси, тепломережа списує насоси.
Ой, то тепер, а, то ви?
То тепломережа списує насоси. Школа не списує
Фу, вот.
Який пункт?
насоси, в них немає.
Подождіть, подождіть, подождіть. Ой, Палыч, родную организацию, ё-моё.
Що?
Палыч, ні, все нормально.
Не перепутав.
Дивіться, значить, що це за дію? Дивіться. Всі насоси, які списуються, описова частина абсолютно ідентична. Зазначається, гніздо підшипника розбиті раковинами на корпусі та валу, зношене робоче колесо, тріщина на корпусі.
Ну, так воно і є.
Усіх до одного, Палыч, усіх до одного одне й те саме.
Скажіть мені, будь ласка, а які взагалі пошкодження можуть бути у насосів?
Ну, ні,
Всі трущиеся, катящиеся частини зношуються.
ну понятно, ну, Павлович, хоча б місцями слова міняються чи якось так, ну, описова частина не може бути абсолютно ідентична для всіх насосів.
Ну, а що ще може бути? Гнізда підшипників розбиті.
Вони ж різні насоси по-різному виходять із ладу.
Ви насос знаєте.
Ну, <laughs> а куди я дінусь?
Подшипник ставиться в гніздо. Подшипник постійно в роботі крутиться на валу, правильно?
Конечно, Павлович.
Що розбивається?
Хорошо.
Гніздо і сам підшипник.
То есть,
Підшипник міняється. Коли гніздо розбите, то вже, звичайно, що там робити нічого.
Павлович, короче, 7 насосов абсолютно однакова причина выхода из строя.
А ви проїдьте, подивіться, якщо ви знайдете іншу причину, то ви допишете, що там інша причина була.
Нема питань.
Ну, хорошо.
Ну, зношення в насосі вони типові для всіх насосів, незалежно від того, де вони працюють.
На жаль, електричної обмотки там немає, щоб ви її пробили.
Ні, немає. Немає.
Тріщини в корпусі, ну,
Питання є до Григорія Павловича ще?
Хорошо, добре, голосуємо далі.
В цілому хто за?
Ні, немає. Немає.
Одноголосно. Так, наступне питання. Про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади 19-24 роки. За основу хто за? Там доповідає Світлана Ігорівна, немає.
Я буду.
Петро Михайлович, будь ласка.
Зробили обстеження на Петкіра Симона 23 В, державне підприємство Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Там стан покрівлі оцінюється як четвертий аварійний.
Угу.
Угу.
Тому перекидка внутрішня із шатрових на м'яку покрівлю для того, щоб зробити ремонт.
Питання є?
Час виконання робіт планується по 23 Б.
Ви, може, мені скажете, який час.
Ні, ну я не знаю, до опалювального сезону.
Ну, спочатку перекидка коштів, да?
Там проект написано, треба робити.
Потім тендер, виконання робіт.
А проект готовий чи ні? Не знаєте, там написано, що і проект треба робити.
Там експертизу вроді, да?
Ну, експертиза зроблена.
Спочатку треба тендер пройти.
Експертиза зроблена?
Ну, експертизу ж зробили, не експертиза проекту, а експертиза стану покрівлі.
Ну, стану, да, там заключення є, там написано державне підприємство, да.
Зроблено, да. Четвертий аварійний, так, визначили. Тепер проект, тендер, гроші, робота.
Угу.
Тендер на проект, тендер на роботи.
Ну, зрозуміло, що потрібно зробити її до
Да, виконання проектних робіт, проходження
До
ремонту.
експертизи, виконання будівельних робіт.
опалювального, да.
потім оскарження тендеру і так далі.
Та ні, оскарження хватить уже скільки його.
Потім мінти починають перевіряти.
Ось,
Так, давайте голосувати.
Добре, за в цілому можемо ставити?
Да.
Нема питань? В цілому хто за?
Ні.
Одноголосно. Так, останнє питання про затвердження плану роботи Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя 24 рік. Кохрев Тетяна Михайлівна.
Жовтня.
Шановні колеги, проект рішення виносимо на розгляд ваш про затвердження плану роботи Броварської міської ради на друге півріччя 2024 року. В цьому плані роботи ми затверджуємо графік запланованих чергових пленарних засідань, зазначається останній четверть місяця, але в зв'язку з тим, що бюджет потрібно прийняти до 25 грудня, сесія, яка відбудеться чергова в грудні місяці, буде 20 грудня, щоб ми встигли прийняти проект бюджету на 25 рік.
Питання є?
По пояснювальній записці, пані Тетяна, пункт 14. За бюджет Броварської міської територіальної громади за 25 рік. Може, на 25 рік. 14 пункт так.
Це додаток до рішення. Це не пояснення.
У пояснювальний додаток.
А, так, технічна помилка, виправимо.
Технічна помилка.
Угу.
Дякую.
Питання є?
Ні.
Добре вивчив домашнє завдання сьогодні.
Голосуємо в цілому.
Та я весь час його вивчаю.
Комунальна комісія завершена. Всім дякую.
Якщо це технічна правка, тоді треба спочатку
Хто за завершення?
Ні, там просто замінити букву З на Н і все.
поправку, а потім в цілому.
З на М, да? Меж.
Не треба ж на голосування.
Ні, це не на голосування,
Яка ще Ну, подожди, обязательно комунальна комісія.
це щоб було.
Сколько в тебе
Отакі.
Да.
потужність
Працюємо.
У мене 13 робочих.
споживаєш ти?
Прозоро, ну.
Це на робочих місць мені ні про що не говорять.
Отсюда лучше так пускайте, там ярче посвітло.
Сумарно споживаєш 8
Скільки?
Що там
кіловат.
8 десь.
сигнали якісь.
8 дизель.
У мене фірма.
Та яка ж фірма? Яка ж тут фірма? Це була тобі фірма.
Віктор Миколаївич, так потрібно для спеціальних людей.
А, може, подожди, Сережа.
Там Віка, то
Мама.
Знаходить панорамна зйомка.
Андрій, зачекай.